Роман Рибалко з дитинства мріяв про кар'єру військового. Після 9 класу вступив до ліцею з поглибленою військовою підготовкою. Його однокласники згадують, у хлопця ще тоді було загострене почуття справедливості.
Колись його там хлопці образили. І ми тоді, у нас була така у нас компанія, ми друг за друга, да, то ми просто зібралися і за себе постояли. І він теж такий був, за друга готов був життя віддати.
Службу Роман починав у Національній гвардії, потім пішов до поліції. Був декілька разів у зоні АТО. Сусіди згадують чоловіка добрим словом.
Он был нормальный, допомагал как раз это в возрасте, ну, пенсионерам, нашим соседям, всегда здоровался.
Роман Рибалко дослужився до звання підполковника. У квітні цього року пішов на пенсію з посади заступника командира полку патрульної поліції. Відповідальний і чесний, таким знали у місті Романа Рибалка.
Дома сказав дружині: "Ніночка, я не можу бути вдома, там мої хлопці, там мої орлята, і я повинен бути там". І як вона його не просила, як вона його не вговарювала: "Ромочка, ти ж і нам треба". А він каже: "А якщо не я, то хто?"
Приїхали попрощатися з офіцером і його побратими, бійці бригади спеціального призначення. Кажуть, він ніколи не ховався за спинами підлеглих. У липні герою мало виповнитися 48 років, але ворожий знаряд зупинив його життя. Сталося це під час боїв на запорізькому напрямку.
Гарна людина, добра, завжди на зустріч йшов, на допомогу, відкликався кожного разу. І коли був блекаут, коли не було світла і місто було в темряві, саме він організовував службу патрульної поліції.
Романа Рибалка нагородили почесним знаком за заслуги перед містом посмертно. Вдові полеглого бійця з передової передали бойовий прапор. Поховали офіцера на центральному кладовищі. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.